І про злодюжок дрібнішого штибу. У Мукачевому парочка вирішила заощадити на святкових прикрасах і позичила їх на головній ялинці міста. Утім, новорічні злодії активізувалися не лише на Закарпатті. Як довго іграшки можуть провисіти на вуличній ялинці, перевіряла наша Ольга Родіна.
Щойно на міських площах з'являються ялинки, починається зворотній відлік. Як довго на них протримуються іграшки? Громадянам бо мало краси на вулиці. Вони хочуть неодмінно забрати її додому, щоб насолоджуватися індивідуально. Ось яскраві гірлянди намуляли око жіночкам із Ростова-на-Дону. Не змогли пройти повз декорації і в нашому Мукачевому. Познімали їх, щойно святкове дерево зависочило на майдані. Та невже від злодіїв порятунку немає? События дня влаштовують експеримент. Прикрашаємо дерево у столичному парку. Перевіримо, скільки протримуються новорічні прикраси без пильного нагляду. Перші 10 хвилин і натяку на новорічний злочин немає. Але тут з'являється він, герой нашого часу. Невідомий намагається звільнити дерево з-під чар новорічної мішури.
Интересно, их понавязывали.
А що, щоб не знімали? Неужели дома шарика немає?
Не, нема.
Сховати кульку до кишені чоловікові так і не вдалося.
А ну перестань воровать!
Звичайно, можна виправдати дії співгромадян немилосердними цінами. Простенька новорічна іграшка в супермаркеті – кількадесят гривень. Утім, деякі на дріб'язок не розмінюються, їм подавай геть все. Ось, приміром, ці чоловіки крадуть із офісу вже прикрашену лісову красуню. Поки одні пиляють хвойні на сусідньому подвір'ї, інші безсоромно відбирають ялинки в самого Діда Мороза. Перший новорічний злочин цього року стався в ситій Європі. На півночі Франції з центральної площі міста поцупили прикрашений вогниками возик Санта-Клауса, а заразом і фігурки чотирьох оленів. Влада порахувала, добра зникло на 4 тисячі євро. Закликає повернути. А поки європейці вмовляють, у російському Ростові-на-Дону до сумління вирішили вже не звертатися. Прикрасили ялинки особливою гірляндою з шипами та лезами, колючим дротом. Ольга Родіна, Дмитро Данченко, События, канал «Україна».